Із хвилини на хвилину у будинку профспілок на Майдані Незалежності чекають на прес-конференцію лідерів опозиції. Там трійця обіцяє оголосити конкретний план дій. А мітингувальники поки чекають, розважають себе піснями та гріються танцями. На прямому зв'язку із студією мій колега Єгор Гордєєв. Єгор, вітаю тебе. Отже, який настрій зараз панує на Майдані Незалежності і які очікування у людей, які там продовжують стояти мужньо?
Марічка, вітаю. Настрій справді піднесений, ти правильно помітила. Дійсно, чекають з хвилини на хвилину тут, у будинку профспілок, Яценюка і взагалі всю трійцю опозиції. Щойно ви чули в ефірі, як, власне, депутат регіонал Олійник звинуватив опозицію, зокрема Яценюка, в можливій провокації на Майдані. Яценюк віджартувався, тож з хвилини на хвилину він має приїхати сюди і дати повну прес-конференцію. Ви знаєте, насправді Майдан вже став тією точкою збору, коли мітингувальники приходять сюди, вони чують тут інформацію якусь, вони відігріваються, вони розмовляють один з одним, чують якусь конкретну інформацію та далі після цього йдуть пікетувати конкретні споруди, чи то Кабміну, чи то МВС і так далі. Сьогодні так само, власне, приводом стало вирок Шевченківського суду та безпосередньо приїзд Яценюка. Одразу після нього, після брифінгу, люди мають піти пікетувати будинок МВС, Кабмін, Верховну Раду і так далі. Насправді дії досі не скоординовані, але, повторюся, незважаючи на це, люди у піднесеному настрої. Порівняно з ранком тут протестний рух набагато жвавіший, вже видно окремі прапори, навіть чутно політичну символіку, політичні вигуки. Зараз позаду мене встановлено сцену, на якій чути дуже полум'яні промови. Власне, періодично виступають і політики, і громадські діячі. Зараз одразу повторюся, після того, як трійця вийде з будинку профспілок, на даний момент мені підказують, що її досі немає. Люди підуть наверх у урядовий квартал, і там буде жваво. А поки жваво на Майдані. Зараз ось чутно піднесений настрій позаду мене. Люди посміхаються, вони вже відпочили після важкого тижня і готові знову до нового раунду пікетів. Незважаючи на те, що, повторюся, координації дій жодної немає. Ні від громадських діячів, які розпорошені взагалі і по Майдану, по Хрещатику. В принципі, люди в основному самі по собі, вони приходять і, в принципі, самі своєю ціллю, з піднесеними очима йдуть до тих безпосередньо урядових будинків, власне, які вони вважають за потрібне. Отже, як розвиватимуться події, що буде в урядовому кварталі, безпосередньо на Майдані Незалежності, дивіться вже в наступних включень. Марічка.
Дякую, Єгоре. Це був мій колега Єгор Гордеєв з Майдану Незалежності, де натхненні, але, на жаль, не скоординовані люди залишаються стояти і чекати на план дій від лідерів опозиції, які вони мусять оголосити на прес-конференції у будинку профспілок найближчі хвилини.